Як це промайнуло в українських ЗМІ, нещодавно Дональд Трамп порадив Володимиру Зеленському втікати з України. А позаяк він зробив це публічно, то можна припустити, що, можливо, за цим не стоїть нічого особливого, окрім бажання Трампа набрати зайвих кілька тисяч голосів на виборах 5 листопада. Але також, можливо, Трамп знає щось таке, чого не знаємо ми з вами. І в мене особисто склалося таке враження, що останній варіант більш ймовірний, аніж перший. Чому саме таке враження в мене склалося? Відповідь на це дає заголовок відео, яке наразі переглядаєте. Але ми будемо з вами виходити з того, що всі зловісні пророцтва або деякі з них не є хватальними, але в певній мірі залежать від подальших вчинків тих, на кому вони мають виповнитися. Як пам'ятаєте, зі сторінок Біблії Ніневія покаялася і пророцтво попередження пророка Йони не виповнилося. Так само може не виповнитися і дане пророцтво, про яке я хочу розповісти, за умови, що Зеленський в подальшому буде поводитися дуже розумно, значно розумніше, аніж до цього часу. Наприклад, послухається поради Трампа або ж вчинить так, як мешканці Ніневії, які привселюдно покаялися за свої гріхи із попелом на голові, і тим були позбавлені Божої кари, про яку попереджав пророк Йона. Але перейдемо до основної теми. У 17 столітті невідомий художник, невідомий, але досить майстерний, на відміну від багатьох сучасних відомих художників, які є добре відомими, але не майстерними, отримав замовлення від одного молодого французького аристократа намалювати його портрет. І ось таким був цей результат. Портрет вийшов незвичним. Позаяк на цьому полотні аристократ тримає біля свого коліна в руці гіпсову голову давньоримського тирана імператора Каракали. І з таким виглядом, неначе це голова біологічного Каракали, тільки-но відрубана цим аристократом. А позаяк цей молодий вельможа, як стверджують мистецтвознавці, був графом де Гіш і доводився сином племінниці кардинала Рішельє, тобто тим графом, який зробив свою кар'єру завдяки своєму хоч і нерідному дідусю, то випливає висновок, що у цій картині, за задумом художника та замовника, не повинно було міститися жодного натяку на якийсь державний переворот, вчинений з метою вбивства якогось тогочасного тирана.
Адже в Франції вся влада належала кардиналу Рішельє і почасти його родині. Незважаючи на все це, внаслідок якоїсь дивовижної випадковості портретист вибрав саме таке композиційне рішення. А позаяк випадковостей у світі не буває, то це дуже схоже на якесь зловісне пророцтво про якусь криваву майбутню подію. Можливо, хтось міг би сказати, що це пророцтво стосується Людовіка XVI, того французького короля, якого приблизно через півтора століття після створення цього портрету дійсно обезголовили на гільйотині. Але Людовік XVI жодним чином не був схожим на Каракалу, ані зовнішньо, ані за своїми вчинками. І це був взагалі-то не тиран, а вкрай слабохарактерний король, якого можна було б назвати Людовіком Добрим. Ось за це його французи й не поважали, а відтак вирішили відрубати йому голову. Їм більше хотілося мати своїм королем такого тирана, як Робесп'єр. Щоправда, потім вони спохватилися і також відрубали голову Робесп'єру, порівнявши та побачивши, що занадто добрий король, хоч це й погано, але не так погано, як правитель тиран. Одним словом, за всю тривалу історію Франції французькі аристократи, на зразок того, якого ми бачимо на портреті, не відрубали голову жодному тиранові. Робесп'єра гільйотинували ті ж самі люди, які йому допомагали відрубати голову королю. Та й не схожим був Робесп'єр на Каракалу. І у такому випадку слід вважати, що пророцтво ще не виповнилося, але може ще виповнитися. Принаймні в тому випадку, якщо двійник цього Каракалли не позбавиться від власної хронічної необережності. В одному зі своїх попередніх відео я висунув гіпотезу, що двійником Каракалли є саме Володимир Зеленський. На той час я ще уявлення не мав про існування ось цього портрета, а відповідну гіпотезу висунув на основі зовсім інших паралелей. Для тих, хто не бачив цього відео, я коротко розповім, про що йде мова, а для тих, хто забув, це також буде корисним. Усі ви добре знаєте, що в Римі однією із його важливих історичних споруд є замок святого Архангела Михаїла, який має форму ротонди. І, можливо, також пам'ятаєте, що до появи Архангела Михаїла на вершині цього замку, коли в 590 році перед очима цілої покаянної процесії на чолі з папою Григорієм Великим Він вклав меча в піхви, обіцяючи, що чума припиниться. Цей замок називався Мавзолеєм Адріана, позаяк імператор Адріан збудував його у другому столітті як усипальницю для себе та своєї родини, а можливо, і для інших імператорів, що будуть царювати після нього. І так воно вийшло, що у цьому мавзолеї Адріана було поховано лише шість давньоримських імператорів, схожих зовні за дивним випадковим збігом і схожих не лише зовні, але й внутрішньо на наших перших шість президентів. Це такі: Адріан, Антонін Пій, Марк Аврелій, Коммод, Септимій Север і Каракалла. Я навів імена цих імператорів у хронологічній послідовності їхнього царювання, і їхні двійники серед наших президентів також правили у відповідній хронологічній послідовності, адже Адріан схожий на Кравчука, Антонін Пій на Кучму, Марк Аврелій на Ющенка, Коммод на Януковича, Септимій Север на Порошенка і Каракалла на Зеленського. При цьому цікаво, що за оцінками всіх істориків із цих шести імператорів лише один єдиний Марк Аврелій розглядається таким, чиє правління було більш-менш позитивним. Очевидно, колись так само історики скажуть і про двійника Марка Аврелія Віктора Ющенка. А ось Коммода, який відповідає Януковичу, та Каракаллу, двійника Зеленського, історики називають тиранами. Особливо від них дісталося Коммоду, ніяк не менше, аніж Януковичу від наших засобів масової інформації. Щодо Каракалли, то посеред його численних злочинів була й одна добра справа, яку історики ставлять йому в заслугу. Він побудував терми, громадські лазні, у яких римляни нарешті змогли відмитися від багаторічного бруду. На мою думку, такими термами для України стала ця війна, коли українці змогли спокутувати безліч своїх всенародних гріхів, наприклад, тотальне ненормативне лихослів'я та аборти. Я не думаю, що історики колись ставитимуть в заслугу Зеленському цю війну, попри те, що він достатньо суттєво послабив нашу обороноздатність перед її початком. Але кожне негативне явище має і свій зворотній бік медалі, тобто може мати якісь не лише негативні, але й позитивні наслідки.
До речі, нещодавно Зеленський де-факто визнав помилковість Курської операції, якщо це тільки помилка, заявивши, що на деяких ділянках фронту ворог має перевагу в числі 8 проти 1 і про те, що нам бракує резервів. Але всі при цьому добре знають, чому нам резервів бракує. Ці резерви перебувають на Курщині разом із найкращими зразками техніки, отриманими від західних партнерів. Тож тепер зрозуміло, чому Трамп радив Зеленському втікати з України. Він все бачить, а якщо й не все, то помічники йому підказують, що з таким керівництвом Україна не має жодних шансів на перемогу в цій війні, а навіть більше того, не має жодних шансів вистояти в цій війні. І він розуміє, чим усе це може закінчитися для Зеленського, на місці якого, очевидно, він би так не ризикував. А тепер дещо розповім про Каракаллу. Той перші 6 місяців свого імператорства правив разом зі своїм братом Гетою, якого згодом отруїв і добив мечем. А на загал Каракалла правив 6 років. Пригадаймо, що шістка – це його число. Позаяк мавзолеї Адріана він був похованим шостим і останнім. Але це також і число Зеленського, який є шостим президентом України. Але минуло майже 6 років, як міжнародна політика Каракалли, дуже немудра політика, поставила Рим під загрозу існування, отож префект імператорської гвардії Макрин наказав його вбити, що й зробила особиста охорона Каракалли. Наразі Зеленський править вже шостий рік, тому йому слід було прислухатися до поради Трампа і вчинити відповідно до неї. Особливо зважаючи на те, що у 17 столітті була створеною ось ця зловісна картина, яка викликає похмурі паралелі у кожного прихильника культу Зеленського. До речі, основний злочин Каракалли полягає у тому, що він за один день знищив 20 тисяч своїх політичних опонентів, які жалкували за убитим його братом Гетою. На думку Каракалли, це був дуже великий злочин – жалкувати за тим чоловіком, якого він вбив. Але сказане не означає того, що Зеленський обов'язково правитиме 6 років і вчинить щось подібне зі своїми політичними опонентами. Адже він розуміє, що цілковите наслідування правління Каракалли не дозволить зробити винятку щодо кінця його правління.
У попередньому відео я розповідав дещо нове про Велику піраміду в Гізі. Чим цікава ця тема для нашого часу? Дехто казав, що вона не пов'язана з нашим часом, мовляв, Кирія вичерпалась тема про Україну, і тому він вже взявся за піраміди. А тим вона цікава, що у нас в країні створена соціальна піраміда, у якій немає місця народу. Народ для нашої піраміди – це та земля, на якій стоїть ця бюрократична піраміда. Піраміда – найбільш стійка конструкція. Саме тому за принципом піраміди будується бюрократичний апарат. Чим вищий шар, тим він менший, тим легше від нього навантаження на всі шари, що під ним. На принципі цієї ж піраміди будується й корупція. І тут слід зауважити таку цікаву деталь. Піраміди в Гізі у наш час не мають пірамідонів на своїх вершинах, хоч колись вони їх мали. Але всі вони впали додолу. Пірамідіон, як пам'ятаєте, це вершинна позолочена пірамідка, яку встановлюють на майданчик вгорі і яка символізує найвищу владу. Пірамідіони єгиптян виготовлялися із суцільного граніту або діориту, із найміцнішого матеріалу, який можна було знайти, але укріпити їх надійно на вершинних майданчиках пірамід цього вже єгиптяни не змогли. І всі ці пірамідіони свого часу впали на землю. Ось таким політичним пірамідіоном є в наш час Офіс президента. Він тримається високо, і основою для нього є вся ця піраміда бюрократичної корупційної конструкції. Але його точка опори обмежується вершинним майданчиком цієї бюрократично-корупційної піраміди. І тому ця точка опори досить ненадійна. А небезпека для цього пірамідіона полягає в тому, що ця піраміда, яка його підпирає, досить висока. Як бачите, ті пірамідіони, хоч і виготовлені з міцного матеріалу, які падали із відносно невисоких пірамід, все ж таки опинилися на землі в пошкодженому стані. А насамкінець нагадаю, що перетворення усипальниці Адріана у замок Святого Ангела, який став папською резиденцією згодом, це також промовиста подія, яка вказує на те, що після Зеленського в Україні має бути побудованою християнська держава, а християнська держава в сучасних умовах обов'язково буде багатою державою.
Наведу реальний приклад. Такою християнською державою, католицькою державою в наш час є лише князівство Монако, де церква не відокремлена від держави. Це країна площею 2 квадратні кілометри, населенням 37 тисяч чоловік і річним національним доходом понад 8 мільярдів доларів. Україна ж має понад 600 тисяч квадратних кілометрів, тому наш річний національний дохід повинен бути хоча б таким, як у Монако з розрахунку на душу населення, а це майже 241 тисяча доларів на одну людину. І це ще дані за 2022 рік, а в 2023 вони є помітно вищими. Якщо ми оглянемо сторінку у Вікіпедії, де відображений національний дохід на душу населення в країнах Європи за 2023 рік, то ми побачимо, що там Монако немає. У цій таблиці лідером показаний Люксембург, який має ВВП в розрахунку на душу населення 142,5 тисячі доларів. Аутсайдером країн Європи показана Україна, де цей показник станом на 2023 рік, попри допомогу партнерів, становить менше 14 тисяч доларів на одну особу. І до війни нічого кращого не було. І це при тому, що у нас просто жахлива соціальна нерівність. А головне, жахлива економічна нерівність. А Монако у цій таблиці немає. Запитаєте, чому? Може, тому що це маленька країна, в якій мешкають лише 37 тисяч осіб. Але в Сан-Марино населення ще менше, близько 34 тисяч осіб. А ця країна таки є в цій таблиці, і займає вона тут почесне п'яте місце. А тепер я скажу вам, чому тут немає Монако. Тому що це конституційна монархія і водночас християнська держава, та ще й держава не протестантська, не єретична. І при тому річний національний дохід на душу населення в Монако вищий, аніж фейкового світового лідера Люксембургу, вищий на 100 тисяч доларів на одного мешканця. Якщо б до цієї таблиці додали ще й Монако, то українці сказали б, яка ж нам користь від нашої так званої демократії і від нашого відділення церкви від держави? Якщо монтегаски з Монако, у яких править князь і в яких діти навчаються в церковних школах, багатші за нас в середньому більше аніж в 17 разів, яка нам з цього користь, якщо ці люди найбагатші в світі, а ми найбідніші в Європі, попри те, що левова частка нашого номінального національного доходу – це дохід олігархів.
Отож, хоч нам і дають у Вікіпедіях всю інформацію про економіку чужих країн, але дають її так, щоб ми не змогли порівнювати і дійти правильних висновків. Тому хто має очі, щоб бачити, нехай бачить, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає, а в кого очі та вуха лише для краси, той нехай живе і міркує за старими демократичними стереотипами.